ІСУС – друг для всіх. Прийшов же Син Людський, що їсть і п'є. Вони ж кажуть: чоловік ось ласун і п'яниця, він приятель митників і грішників. Матфія 11:19. Не всім подобалося служіння Ісуса. Лідери того часу не допускали думки про одну релігію для всіх, і ця сторона проповіді Ісуса їм дуже не подобалася. Вони вважали, що Бог любить певних обраних людей і що вони, звичайно, належать до цієї особливої групи. Ісус же був приязний до всіх, зокрема й до людей з нижчих соціальних верств, яких усі вважали грішниками. Митар – це збирач податків, який служив Римській імперії. Митників ненавиділи, тому що вони брали з людей більше грошей, ніж належало, а також через те, що спілкувалися із язичниками. Збирачів податків вважали зрадниками Ізраїлю та віри в істинного Бога. Тому юдейське спільноство їх зневажало. У Біблії збереглися свідчення негативного ставлення до митарів. Наприклад, Матфія 18:17 сказано, що якщо людина не слухає попереджень і наполягає на гріху, то хай буде він тобі подібний до язичника і збирача податків. З митарями та поганими намагалися не спілкуватися. Під словом «грішники» малися на увазі в першу чергу ті, хто страждав від фізичних недоліків або невиліковних недуг. Вважалося, що хвороби та каліцтво – покарання за гріхи. Керуючись цим, апостоли запитали Ісуса про сліпого від народження. Хто згрішив, сам він чи батьки його? Івана 9:2. Грішниками вважали й бідних, бо передбачалося, що багатство є нагородою за благочестиве життя, а якщо людина ледве заробляє собі на хліб, то вона недостатньо релігійна. І насамкінець до грішників зараховували всіх, хто не наслідував юдейські традиції. Отже, Ісус прийшов проти забобонів свого часу. Син Божий – найдосконаліша людина, яка будь-коли жила на землі, дружила із митниками, із грішниками. Звісно, не лише з ними одними. Ісус також був другом фарисеїв, рибалок, знавців закону Божого, блудниць, самарян, римлян і кожної людини, яка хотіла прийняти його дружбу.
Так, Ісус найкращий друг людей, тому що у своїй великій любові Він прийшов у наш світ і помер заради нашого спасіння. Сьогодні Ісус хоче бути й твоїм другом. Що може бути кращим за це? Чи ти приймеш Його пропозицію дружби?